Якщо ви знаєте цих 15 слів, то рівень вашої англійської просто прекрасний. Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій і я займаюся викладанням англійської вже понад 9 років, а також живу та працюю в англомовній країні. І сьогодні, друзі, я підготував дуже цікаве заняття. Я підготував 15 слів англійською мовою для того, щоб ви могли перевірити свій рівень. Всі ці 15 слів будуть розділені на три рівні володіння англійською мовою. Отже, ми розпочнемо з A1, A2, найпростішого. Потім перейдемо до B1, B2 середнього і до найвищого C1, C2. Що ж, готові? Переходимо до рівня A1, A2. І слово номер один – це apple. Як ви перекладете це слово? Яблуко, фрукт чи їжа? Отже, правильна відповідь – це яблуко. І наведемо приклад речення з даним словом. She ate an apple for breakfast, що означає вона з'їла яблуко на сніданок. Слово номер два – це run. Отже, що означає run? Бігати, керувати чи тікати? Отже, правильна відповідь – це бігти або бігати. І наведемо речення. He likes to run every morning in the park. Йому подобається бігати кожного ранку в парку. Рухаємося до слова номер 3, і тут у нас house. Отже, як ви перекладете house? Це житло, будинок чи дім? Отже, правильна відповідь – це будинок. І наведемо речення з даним словом. They bought a beautiful house near the lake. Що це означає? Вони купили гарний, красивий будинок поряд з озером. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови, або і не тільки англійської, також інших шкільних предметів, хочу порекомендувати вам школу SmartOwlCrew. Це школа, яка належить моєму другові, і також я сам на неї колись працював і викладав англійську з ними. Це прекрасна школа з хорошими вчителями, в них прекрасна вимова, прекрасні акценти в англійській мові і хороший підхід до викладання. Ви можете спробувати безкоштовний урок і вже виходячи з нього вирішити, чи хочете займатися чи ні. Також, якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Наступне слово – це happy. Отже, як ми його перекладемо? Задоволений, смішний чи щасливий? І воно означає щасливий. Тепер речення до прикладу. She felt happy after hearing the good news. Вона почувалася щасливою після того, як почула хороші новини. Рухаємося до слова номер 5, і тут у нас слово friend. Отже, як ви перекладаєте friend? Перший варіант – це колега, другий варіант – це однокласник, та третій варіант – це друг.
І отже, правильною відповіддю тут буде друг. Friend – друг. І наведемо приклад. He is my best friend. Він мій найкращий друг. Друзі, якщо вам подобається дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, а також пишіть коментарі про те, скільки правильних відповідей ви надали, а також які слова для вас були новими. Також, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо вам не важко, це дуже допомагає розвивати канал і просувати відео. І при бажанні ви можете залишати донати на Buy Me a Coffee, відсканувавши QR-код на екрані або перейшовши за посиланням знизу під відео. Дякую, друзі, і продовжуємо. Отже, ми завершили початковий рівень і переходимо до середнього B1 та B2. І перше слово тут це journey. Отже, як ви перекладете слово journey? Перший варіант відповіді – це похід в гори або похід до озера, будь-який похід. Другий варіант – це поїздка, та третій варіант – це подорож. Як ви це перекладете? Отже, правильною відповіддю буде подорож. Journey – це подорож. І речення до прикладу. Their journey to the mountains was unforgettable. Отже, їхня подорож в гори була незабутньою. Друге слово з даного рівня – це manage. Отже, як ви це перекладете? Боротися, організовувати щось чи керувати? І правильна відповідь тут керувати. She managed a small team. She managed a small team означає, вона керувала невеликою командою або маленькою командою. Наступне слово це trust. Отже, як ви це перекладете? Покладатися на когось, довіряти чи переконуватися в чомусь? Отже, правильна відповідь це довіряти. It's important to trust your instincts. Є важливим довіряти вашим інстинктам. Рухаємось далі, і наступне слово це advice. Отже, як ви перекладете дане слово? Інструкція, інформація про те, як правильно щось зробити, чи порада? І правильна відповідь це порада. She gave me some great advice on how to improve my skills. Вона дала мені хорошу пораду, як покращити мої навички. І слово номер 5 з даного рівня це enjoy. Отже, як ви перекладете дане слово? Насолоджуватись, злитись чи покращувати?
І правильна відповідь тут насолоджуватись. They enjoyed spending time together. Отже, вони насолоджувалися тим, що проводили час разом. І найвищий рівень C1 та C2. Готові? Тут перше слово в нас resilience. Отже, як ви перекладете resilience? Сила волі, психологічна гнучкість чи стійкість? І отже, правильною відповіддю тут буде стійкість. Наведемо речення до прикладу. Resilience is very important for overcoming life's challenges. Отже, стійкість є дуже важливою для того, щоб подолати життєві труднощі. Наступне слово це intricate. І що воно означає? Заплутаний, деталізований чи витончений? Отже, intricate означає заплутаний. Наведемо речення до прикладу. The artist made an intricate design on the vase. Так ось, це означає, що митець створив якийсь складний дизайн на вазі. Тепер, що означає слово aspiration? Довгострокова мета, мрія чи прагнення? Це слово означає прагнення. І наведемо приклад речення. Her aspiration to become a doctor inspired many people. Отже, воно означає, що її прагнення стати лікарем надихнуло багатьох людей. Тепер, як би ви переклали слово ambiguous? Неоднозначний, нечіткий, незрозумілий. Отже, слово ambiguous означає неоднозначний або багатозначний. Так ось, наведемо приклад речення. The text was ambiguous and hard to interpret. Отже, текст був неоднозначним і важким до перекладу. І п'яте останнє слово це sophisticated. Як би ви його переклали? Технічно складний, вишуканий чи досвідчений у чомусь? І правильною відповіддю буде вишуканий, або можна також сказати витончений. Так ось наведемо приклад речення. She prefers sophisticated fashion. Отже, вона віддає перевагу вишуканій моді. Друзі, будь ласка, пишіть коментарі про те, скільки правильних відповідей ви надали, а також які слова для вас були новими або складними. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Успіхів вам у вивченні англійської. Bye, guys!